Обрабатывали, выращивали овощи, занимались теплицами.
Обробляли, вирощували овочі, займалися теплицями. То був наш бізнес, яким ми жили.
Как бы это наш был бизнес, которым мы жили.
Капуста, помідор, баклажан, перець – все.
Капуста, помидор.
Усі овочі вирощували. Огірки, цибуля – все вирощували.
Все овощи выращивали.
Пані Тетяна з села Гракове на Харківщині розповідає про своє велике господарство, яке тримала родина у минулому. Щороку вони обробляли майже три гектари території, а це її односельчани сім'я Бардакових. Для них власна земля завжди була улюбленим заняттям і джерелом прибутку.
Тоже огороды, тоже хозяйство. Ну, гости приезжают, если что-то там, теплицу все гуртом мы, картоплю мы садили все, гу- всем гуртом. Сейчас приедут, тоже помогать будут выбирать и все остальное. Раньше у нас была и корова, и куры, и гуси. Мы сейчас боимся заводить, потому что обстановка яка, корма дорогі. Мы завели кроликов.
Людей об'єднує спільне горе, адже війна, розв'язана Росією, не тільки зруйнувала їх село, а й позбавила можливості нормально вести господарство і годувати свої родини.
Не верится, что это в нашем
Не віриться, що це в наш час може бути. Все розбите. У мене у мами дім розбитий, у брата розбито, у свекрухи розбито, і у брата чоловіка розбито. Все розбите повністю.
все разбито полностью.
Аби допомогти постраждалим, Український Червоний Хрест за фінансової підтримки фундації «Кока-Кола» реалізував грантову програму підтримки домогосподарств, що зазнали лиха через війну. Їм надали натуральну та грошову допомогу для відновлення джерела прибутку від сільськогосподарської діяльності.
Домогосподарства отримують або полікарбонатну теплицю і працюють над, над тим, щоб в неї щось вирощувати, а потім продавати, і, або вони отримують мотоблоки. Також частину отримують коштами, які вони потім витрачають на, теж на закупівлю або розсади, або якихось розходних матеріалів.
У рамках програми відібрали господарства, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок війни, ті, які мають принаймні одного працездатного члена сім'ї віком до шістдесяти п'яти років, а також домоволодіння, що не менше року володіють ділянкою, яка придатна для сільськогосподарської діяльності.
Зареєструвалися, отримали дев'яносто одна родина. Ми плануємо на додаткову кількість родин, які теж будуть у нас взяти до цієї програми, до двадцяти родин.
В Українському Червоному Хресті відзначають, що допомога від фундації «Кока-Кола» є вчасною і доцільною, адже це не тільки підтримка людей, а й сприяння відновленню регіону від наслідків війни.
Протягом двох минулих років фундація «Кока-Кола» активно підтримує українців. Підтримка та розбудова економіки країни у такі важкі часи особливо важлива. Ми розуміємо, що людям необхідно надавати таку допомогу, завдяки якій вони зможуть утримувати та розвивати свої домогосподарства, годувати сім'ї, заробляти на підтримку життєдіяльності, розвиваючи тим самим свої місцевості та прилеглі території. Цей грант фундації «Кока-Кола» допоможе відновити та підтримувати життєдіяльність сільськогосподарських домогосподарств на постраждалих територіях.
Тим часом люди вже отримали необхідне обладнання і планують, як його краще застосувати під час нинішнього сільськогосподарського сезону.
Большое спасибо за теплицу. Это будет как Маленький мат.
Дуже дякую за теплицю. Це буде як маленький маточник. І Червоному Хресту дякую, і Кока-Колі. Це все-таки та тепличка, яка не вимагає від мене жодних вкладень і такого догляду, як, наприклад, ці, які треба накривати. Це вже велика допомога.
Надо накрывать. Это большая уже помощь.
А от сімдесятитрьохрічний Василь Опанасович вже опановує новий мотоблок. З чотирма сотками його землі нова техніка успішно справляється, каже він.
Плужок сажать, а фреза культивировать. Осенью мы что делаем?
Плужок буде садити, а фреза культивувати.
Пашем и под чеснок,
Восени ми оремо і під часник, під цибулю культивуємо. Він не лише пришвидшує, а й ще полегшує роботу.
Ну, не только но еще и облегчает работу.
На цю програму фундація «Кока-Кола» скерувала триста тисяч доларів США. Її втілив Український Червоний Хрест у двох громадах Чугуївського району на Харківщині, а також в одній Бериславського району на Херсонщині. Загалом, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року система компанії «Кока-Кола» спільно з фундацією «Кока-Кола» зобов'язалися надати українцям благодійної допомоги на понад тридцять п'ять мільйонів доларів США.